Розпочинається заміна мастила в автоматичній коробці передач на нашому L200, який заїхав вранці. Так що зараз ми з вами подивимося, як це відбувається. Так, перед тим, як підключається апарат, у нас спочатку міняється фільтр, да, в коробочці.
Да.
Ось бачите, такою струйкою воно зараз тече з каністрочки. Зараз майстер замінить фільтр і будемо розпочинати підключення безпосередньо самого апарата. От так відбувається процес підключення апарату для заміни мастила в автоматичній коробці передач. Це вже безпосередньо йде закачка чи викачка зараз іде?
Ні, закачка в поддон.
Закачка в поддон іде, да?
Да, закачка в поддон. А потім буде повна заміна.
От так от, бачите. Так що заїжджайте, СТО «Автопан», будемо раді вам допомогти з заміною мастила в автоматичних коробках передач.